Ось так працює фумігатор в повній темряві і в контуровому світлі від ліхтарика. Стоять свіжі пластинки і так іде з них випаровування. Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про електричний фумігатор від марки Nitecore, модель E M R двадцять п'ять, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Досить велика упаковка, пошкоджена митниками, і тому часто з магазину навіть нові товари приходять таким, в такому ось вигляді. Причому, що цікаво, присутня пломба нового товару, але від виробника вона присутня тільки з однієї сторони упаковки, на другій стороні упаковки її немає. Комплект поставки включає в себе фумігатор в фірмовому чехлі та дванадцять пластинок фірмових Nitecore, так би мовити, дюжину. Причому в даному випадку пластинки Nitecore співставні по розмірами з класичними пластинками, які можна придбати в магазинах від інших виробників. Подібні чохли ми вже бачили у налобних ліхтарів та кемпінгових ліхтарів. Мають один бігунок на блискавці і симетричну лицьову сторону. Відповідно, дізнатися, яка сторона у нас правильна, досить важко. Можна собі зробити якусь наліпку або мітку. Внутрішня організація також симетрична. Фумігатор можна розмістити як з лівої частини, так і з правої. В комплекті йде фумігатор з акумулятором, кабель U S B C U S B C та інструкція, ну і шість пластинок, які ви вже бачили. Маємо досить велику інструкцію, в якій присутні розділи на англійській, російській та українських мовах. В першу чергу нас цікавлять електричні характеристики, інформація на дисплеї, яка виводиться, конструктив корпусу і робота з пластинками та їх заміною. Спробую для вас зняти розділ інструкції на українській мові, відповідно, робіть паузу, читайте. В принципі, традиційно для Nitecore може бути трохи заплутане керування, але тут немає якихось особливих прихованих функцій, все максимально зрозуміло. Комплектний кабель U S B C U S B C досить гнучкий, довжиною близько пів метра. Плаский в перерізі і в тканинній оболонці.
На сьогоднішній день в лінійці Nitecore присутні фумігатори як з вбудованим акумулятором, так і окремо фумігатор, який може працювати від Power Bank. Причому там продається в комплекті з пластинами, ви можете під'єднати до будь-якого Power Bank і використовувати. Тут же маємо автономний пристрій, так би мовити, два в одному. Корпус E M R двадцять п'ять виконаний з пластику повністю. Складається з двох частин. Перша частина – це акумулятор, він же Power Bank, і друга частина – це фумігатор. Ось так працює фумігатор Nitecore в контуровому світлі ліхтарика. Встановлені свіжі пластинки. На вулиці вітру немало, але ми бачимо, як повітряні потоки розносять випаровування репілентів з пластинок. Справа світиться екранчик, зліва блакитне – це встановлена пластинка. В лінійці Nitecore присутня більш проста модель E M R двадцять три. Відрізняється відсутністю ультразвукового відлякувача гризунів та меншим акумулятором. В двадцять п'ятій моделі акумулятор дванадцять тисяч міліампер годин, в двадцять третій вісім тисяч. Але це для напруги три цілих сім десятих вольта. Пластинки можна використовувати як фірмові великі, так і дві стандартних, які продаються в магазинах. Наразі встановлено дві стандартних пластинки. З мінусів, як то кажучи, ми не можемо їх виколупати звідти, бо вони виштовхуються наступними двома пластинками, які ми будемо вставляти всередину. Така ось особливість. При роботі верхня частина повністю пластикова гріється відчутно, відчувається тепло, але якихось неприємних запахів гарячого пластику, дешевого пластику при роботі приладу не з'являється. Роз'єднані два прилади, причому слід зазначити, що якщо ми перед цим дивилися індикацію Заряду на Power Bank і роз'єднали, у нас буде світитися індикатор заряду в акумуляторі. Окремо його активувати ми не можемо лише при під'єднанні якогось пристрою. Присутній захист від дурня, відповідно, з'єднати ми можемо тільки в правильному положенні. В неправильному положенні у нас роз'єми не співпадуть, і якби ми не штовхали, у нас не співпаде. Відповідно, є тільки одне правильне положення з'єднання. Клас вологозахисту цієї всієї системи I P X п'ять. Тобто занурення у воду нема, захист від бризк, брати мокрою рукою можна без проблем. З мінусів, які є очевидними. Кнопки керування дуже маленькі, тактильно ніяк не намацуються. Натискати подушечкою пальця можна, але це важко. Краще натискати нігтем. Відповідно, якщо ми хочемо ввімкнути. Відсутній окремий отвір для тімляка. Тімляк, якщо ми хочемо сюди причепити, чіпляємо тільки за металеву кліпсу. Окремих ніжок, прорезинених кутків при падінні, які б захищали пристрій при падінні, у нас тут немає. Зона, яку захищає даний пристрій, одинадцять-шістнадцять футів або десять-двадцять квадратних метрів, про що зазначено на самому приладі. Я так розумію, це зона захисту від гризунів та комах, в залежності від того, які пластинки у нас тут вставлені. Ультразвуковий відлякувач призначений для відлякування гризунів, як то щури, миші, щоб вони не пошкодили ваш намет, ваше спорядження, коли ви спите. А пластинки призначені для захисту від комарів та мух. Окремо є пластинки від мух, окремо є від комарів, відповідно, які ви поставите, такі будуть працювати. Є два режими роботи. Максимальний режим — пластина гріється до ста вісімдесяти градусів, пластини стандартні, відповідно просякнуті спеціальним репілентом. І нагріваючись, вони його, він випаровується і отримуємо зону захисту. При роботі приладу є два режими і час, який залишився працювати на залишковому заряді. При максимальній потужності, наприклад, наразі шість годин, при мінімальній десять годин. Одночасно можна вмикати як ультразвуковий відлякувач, так і фумігатор. Крім того, фумігатор можна окремо заживити від зовнішнього Power Bank, а цей використовувати окремо або поставити на зарядку. Зовні ніяких портів тут у нас немає, всі порти, порти закриті всередині місцем з'єднання.
З одного боку, фумігатор – це досить специфічна сезонна річ, яка не завжди потрібна, і купувати її як окремий фірмовий прилад, ну, досить, можливо, недоцільно. Але якщо ви часто буваєте на природі протягом всього року, можна придбати прилад, який суміщає в собі дві функції. Наприклад, фумігатор та Power Bank, або фумігатор, Power Bank та кемпінговий ліхтар. Це ліхтар Nitecore ен ві ел тридцять тридцять. Огляд його є на каналі, і він суміщає в собі функцію фумігатора. Працює дуже ефективно, якщо немає вітру. Веранду, відкриту веранду він повністю проганяє комарів. Якщо є вітер, відповідно, репеленти, які є на пластинках, здуваються вітром і зона захисту зменшується. Працює безшумно. Пластинки можна придбати як з запахом, так і без. Стандартні, можна обирати те, що вам потрібно. З мінусів у ліхтарі є функція Power Bank. Вона підтримує протоколи Quick Charge та Power Delivery, але при роботі фумігатора вони відключаються і у нас на виході стандартні п'ять вольт. В E M R двадцять п'ять Power Bank має ці ж протоколи, але враховуючи, що роз'єми в нас закриті, ми будемо ними користуватися тільки коли фумігатор від'єднаний. Тобто можна обрати прилад в залежності від потреб. Обидва пристрої фумігаторів мають непогану фіксацію пластини. Пластини не випадають і працюють, поки ви не вставите наступні. Насправді пластина її вистачає на один вечір, так би мовити, потім репелент випаровується природнім шляхом. І краще міняти пластини кожен раз при використанні. Вони стандартні, недорогі, фірмові Nitecore трішки дорожчі. Які використовувати кожен обере сам для себе. Щоб поставити нові пластини старі, треба виштовхнути новими. Так само по собі пластини знаходяться в фумігаторі і нікуди не діваються, не випадають. Тобто можна вішати на пояс, на спорядження такий фумігатор, він буде працювати, але при цьому пластини у нас нікуди не дінуться. Чи потрібен вам саме E M R двадцять п'ять або E M R двадцять три, кожен вирішить сам для себе. Різниця у ультразвуковому відлякувачі гризунів. Якщо ця функція не потрібна, можна придбати пристрій дешевше. Сам по собі фумігатор на природі, працює, що працює в Power Bank, ідея досить нова, не нова. Хтось про неї знає давно, хтось почув нещодавно. Доволі ефективна. І чи буде вона потріб-, вона вам потрібна, залежить від року і насиченості природи комашнею. З мінусів керування. Кнопки погано відчуваються тактильно, вони не підписані. Так, керування інформативне, керування просте. Ліва кнопка відповідає за ультразвуковий відлякувач, права за фумігатор.
Кожна кнопка вимикає свою сторону приладу, грубо кажучи, при цьому залишає працювати іншу. Відповідно, треба бути уважним, щоб вимкнути прилад після використання або вімкнути ті функції, які нам потрібно. Для роботи фумігатора достатньо малопотужного Power Bank, вхід потребує п'ять вольт три ампери. Ніяких протоколів швидкої зарядки тут не треба. Сам же Power Bank батарея може видавати п'ять, дев'ять, дванадцять вольт і відповідно заряджатись по цим протоколах. Для поєднання фумігатора та Power Bank використовується окремий порт, який ми не можемо під'єднати до зарядного пристрою. ю ес бі-мультиметр визначив протоколи, які є в Power Bank. Все, як заявляв виробник, п'ять, дев'ять та дванадцять вольт. Для з'єднання між собою Power Bank та фумігатора використовуються механічні защолки. Частина на фумігаторі виконана з пластику, а на Power Bank це металева рамка. На фумігаторі при від'єднаному стані защолки не виступають за габарити корпусу, відповідно зламати їх майже неможливо, якщо спеціально не ставити таку задачу. На Power Bank роз'єми також максимально приховані, утоплені в пластик, щоб їх не пошкодити. Ось такий прилад Nitecore E M R двадцять п'ять, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Своє враження я вам про нього розказав. У мене в використанні вже є ліхтар ен ве ел тридцять, в якому я використовую функцію фумігатора, і вона довела свою функціональність та практичність. На фоні ен ве ел тридцять E M R двадцять п'ять виглядає компактніше і його зручніше брати. Так, він не має ліхтаря, але коли вам потрібен саме захист, ви вішаєте такий прилад на спорядження, на рюкзак, на пояс, ходите з ним, захищаєте зону навколо себе, а в руці або на лобі у вас окремий налобний ручний ліхтар, яким ви підсвічуєте місцевість навколо. Про мінус я вам сказав, про плюси я також вам сказав. Power Bank – корисна річ в наш час, має протоколи швидкої зарядки як для заряду, так і для розряду. Відповідно, можна швидко зарядити ваш gadget або швидко зарядити сам Power Bank і використовувати його окремо без фумігатора в зимовий період. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Слава Україні! Україна переможе!